Всіх вітаю на моєму каналі. До речі, знову ж таки, як завжди, хочу всім сказати дякую, хто підписується, хто ставить лайки. До речі, не соромтесь, ставте, ставте вподобайки, бо це для Ютубу важливо. Він тоді просував відео, якщо є активність. Знову сьогодні вийшли у ліс на природу. Ну, піднімемось у гори, там позбираємо чебрець цілющий, як завжди, у цю пору. Ну і так будемо насолоджуватися тутешніми красотами. Так що дякую, що дивитесь мої відео і насолоджуємося природою. Вже дуже скоро чорничка піде, бо вже зелені бубки висять на кущах. Зараз подивимось, тут ось у лісі її багато. Зазирнемо та подивимось, в якому воно там стані. Птахи співають, листячко шуршить трохи, трохи вітерець сьогодні, але не жарко. Оце ось ялинки, молоднячок попри дорогу, як ото самосіянці. Насіялось насіннячко і виросло таке деревце. Їх тут багато-багато. Прямо вздовж дороги. Ось схил, ось дорога. І вон воно насіялось. <laughs> Як трава. Ялинки як трава ростуть. І ось де відмінність. Ось молоденька смирічка, смерека, а ось ялинка. Ось. Бачите, в чому різниця? Це як, як розчосочкою ростуть гілки, голки, голки. А тут не так. Тут більш таке кучне і навкруги. Ось ще молоденька смерека.
В цьому році чорничка дуже постраждала від заморозків, були заморозки і у квітні, і у травні. І дуже-дуже мало в цьому році. Зараз ось сюди заліземо. І подивимося, що там вона. Може, на сонячній стороні її більш буде. Опа. Дуже важко тут з камерою лізти. О! Так, що тут ми маємо? Ну ось, бубочки є, понакльовувалися. Але їх дуже-дуже... О, ось уже вистигла ягідка одна. Клас. <laughs> Вже є трошки ручками порвати. Ось вона визріла і не побоялася приморозків. М-м, дуже смачна. Смачна, корисна. Але ж камерою це не передаш. Так. Що ще тут? Полазимо, подивимось. Зараз я так по лісу пройдусь. Де такі сонячні місця, плямки. Може, вона тут уже і повизрівала. Як гарно в лісі. Забув, до речі, побризкатись від кліщів. У цьому році, кажуть, багато їх. Та й і ми вже на собі приносили не один раз. Так що зараз я зроблю привал, побризкаюсь. Ну, бубки є зелені, є ось така. Одна-дві на кущ, ну це так, ні про що. Я ж кажу, дуже, дуже вона прибита приморозками. Така. Дуже-дуже мало. Ну, вона, коли буде зріла, і більш-менш буде видно, бо вона ж синя. Так що буде, буде що дивитись і збирати, якщо буде. А так, звісно, І по листю сильно та й не видно, що вона морозом була прибита, але мало, ягід мало. Ось таке. Одна-дві. Одна-дві на кущику. Треба шукати, може десь і буде вона так плямами, може мороз бив. Треба вище піднятися. Там подивлюся. Десь через тиждень, мабуть, її краще буде видно, але щоб літрову літрушку насобирати, то я не знаю, скільки часу потрібно. Нема, нема. В тому році хоч щось було. Трошки назбирали. Ну, треба йти, може, в інші місця, в інші ліси. Бо тут, де ми збирали в тому році, тут щось є. Взагалі щось так сумно. Ні ягідь, ні грибів. Погода допомогла. А які мохи шишками ростуть на землі. Щось уже стільки дощів було. І вже щось суховато у лісі. Ну, після дощів жарко було. Ну, скільки вже пройшов. Ну це в тому році. О, є трошки. Знайшов трошки. Ой, початки. О. <laughs> Так, на зубок, як то кажуть. Я ж кажу, треба шукати десь там. Десь там, десь сям.
Я зараз, отут дорога йдеш, і вище і нижче росте оця ж черничка. Подивлюсь, може нижче там потічок унизу. Може біля, може нижче вона буде. Тільки треба злізти як-то, бо обривчик. Я ж кажу, вона ще може зелена бути, її не так помітно. Вон вона. Та як спіє, вона її видно, а поруч зелені їх і не видно. Треба чекати ще. Треба почекати. Вона там нижче, вона у тіньку і взагалі там не видно. Ну, я ж кажу, то треба ще час, щоб її, щоб її визріти. Так, ордії кущів багато, а врожаю нема. Немає. Так. Ага. Вздовж дорожки. Ці ялинки, ялинки. Вон її скільки. Ну, не буду її дарма м'яти. Ще трошки почекати треба. Пу-пу-пу. Так, ладно, пішли далі. Пішли за чебрецем. Ще були роки, що у цю пору вже і гриби збирали. Ну, рік на рік не приходиться. Тому і, і погода різна бува, і весна така довга, або рання, або, або пізня, або її взагалі нема. Одразу літо настає на таке. О, дерево впало. Ламаються, як сірники. Лусь і все від вітру. А ну я отут зараз десь знайду лазейку, піднімуся, тут подивлюсь, бо на сонячній стороні може вона буде. Десь, десь отут. Оп.
Я. Зелена, зелена, зелена. І бубок не видно. Ось ми вийшли на полянку. Полонина така, велика галявина. І тут будемо шукати і збирати чебрець. Я десь тиждень тому був, він тільки почав квітнути. Потихеньку, обережно, ось він. Ось він такий гарнесенький. Але будемо такі кущики шукати, щоб вони не в траві були. Щоб зручно було зрізати його. Ось він. Ось. Тільки почав. Ось він. Ось він, красавець. Так, ну що, камеру ховаю. І будемо і будемо його потихеньку збирати. Ось все так квітне, все таке зелене. Ось оце ж квіточки ще недобрі, щоб їх збирати. А отаке, ось, це вже годиться.
Отак от погуляли, позбирали чебрець. Тепер, тепер ви знаєте, де він росте, як високо в горах він росте, цей цілющий чебрець, ця рослинка така лікарська. До речі, пахне аромат у неї. Я покервав, нанюхався. Я вже, мене здається, що все чебрецем пахне. Так оце і руки усі у ньому. І під носом він, ну, всюди. Так що, якщо сподобалось відео, ставте, будь ласка, лайки. Вам це не складно, а мені приємно. І для просування відео теж це потрібно. Так що до нових зустрічей на каналі. Пока-пока.